Сьогодні е, княгині е, Ольги і всі, хто носить е, ім'я Ольга, я сьогодні вітаю. Знаєте, всіх наших парафіян, наших, Оля Тринчук, Оля е, Паламаренко, Оля, е, ну так вже не згадаю, і всіх моїх знайомих, мою дорогу Олю, е, мою племінницю Оля Колодій. Е, я... Хто ще там Оля у мене є? Ну, всіх вас, іменинники, я щиро вітаю з днем вашої покровительки. Нехай Господь Бог благословить вас, здоров'я вам міцного Божого благословення на многая і благая літа.
Многая літа, многая літа,
Многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.